Тільки що проїжджав через одне место, і там стоїть така доволі непогана грушечка. Зараз я біля неї стану і зробимо обрізку. Чим вона цікава, що вона має жирові пагони і що в неї є різні гілки. Через то я зараз спеціально тою дорогою вертаюся, тобто для вас, мої дорогі. І зробимо зараз обрізочку тої груші, все в деталях, все буду розказувати, як ви знаєте, е, ну прямо ось, щоб ви зрозуміли. Тому відео, можливо, довго не буде, але я думаю, що воно буде інформативне. І ви візьмете звідти масу корисної собі для себе інформації. Тому е, ви будете чекати, а я вже практично до нього, до того місця доїжджаю. Тому, тому ждіть. Так, ось вже доїжджаю, печу, печу, печу добре. Головне, щоб я не думав, що зроблю добре для хазяїв, а вони потім мене не, е, ну як сказати, не були сильно задоволені. Ось ця грушечка, тут такий садочок в них. Зараз я її обріжу для вас. Тому бистренько ставимо рушничок, беремо апаратуру всяку. Секатор в мене завжди з собою, самі розумієте. Давайте все в онлайні, щоб вам було максимально цікаво. О, все в льоду, все в льоду. Дивіться, яка є грушечка, на неї дуже багато всяких пагонів, бачите? От я зараз максимально постараюся її вам е- показати, як її обрізати. Дивіться, приступаємо. А, чекайте, а це я не в тому році обрізав, мабуть, я в тому році обрізав. Да, да, да. Слухайте, а я щось забувся. Я обрізав цю грушку, є таке відео з нею. О, зараз побачимо мій результат з того року, до речі. Так, дивимося, дивіться. Є в нас центральний провідник, вже виведений, і основні гілки. Ось бачите, це ось в тому році я зрізав ось тут, переводив, робив спочатку нижній такий е, нижній стіл плодовий, щоб ми сформували нижній ось е, плодовий ярус. Тепер, щоб, дивіться, поробив всі зрізи, поробив ось такі пеньки, бачите? Давайте зараз будемо до кожної гілки підходити, і ви будете розуміти, що робити, і все. Е, чому такі є ось багато таких гілок? Це відносно, дивіться, ці гілки, бачите, вони з такими вже йдуть плодовими бруньками. Тобто, отака гілка однорічна була в тому році ось тут. Я її, бачите, зрізав на пеньок, і в цьому році ми вже маємо на цьому пенькові ось плодові утворення. Ось плодові утворення і ось плодові утворення. І дало нам гілку. В таких випадках ми зрізаємо на обратний ріст цей пеньок. Все, щоб ви розуміли. Ось є в нас гілка. Так, дивимося.
Максимальна задача наша, щоб не було пустої непродуктивної деревини. Ось бачите, тут був пеньочок, зробив, дало гілочку. Я цю гілочку лишаю. Лишаю, ні, я кінчик приріжу, бо на неї дуже багато в кінці плодових закладання, плодових бруньок. Щоб вона тут вже закладалася, щоб цю частину ми забивали. Тут вже у нас утворилась плодова брунька, тут я зробив пеньок, дало горизонтально, ми її просто прирізаємо, щоб вона на землю не сіла. Рухаємося далі. Був пеньок, зрізав, дало гілку. Що я роблю? Я його роблю ось таким пеньочком. Тут, о, бачите, такі гостренькі бруньочки, це вони будуть плодові. Тут ми получимо урожай. Тут пеньок, що нам дав, дві гілки. Цю я зрізаю, а цю тоненьку я роблю довшу. На тоненьких нічого не буде. Бачите, роблю такі свого роду пеньочки з переводом на плодову бруньку. Це обов'язково. Тут була гілка, вся у плодах, вона горизонтальна. Гілки горизонтальні на груші максимально закладають. Або, може, є змога вас підтягнути там гілки до землі, вчепити якийсь вантаж сюди. Якщо ви гілку, ось навіть таку вертикальну, пригнете донизу, ось так, поняли? Ви на, на наступний рік вже будете тут мати масу урожаю. Пригнати у нас немає змоги, тому будемо працювати з ними обрізкою. Ось дивіться, бачите, тут була обрізка, дало нам раз, два і все заклалося. Е, що я тут зрізав? Я зрізав однорічний пагін. Дивіться, оці бруньки такі, вони зараз набубнявили, бачите? Оце є квіткові. Тому я один з тих двох пагонів перерізаю, один залишаю. Або, якщо щоб вона сильно не потягнула донизу, ми можемо трошки прирізати. Приріжемо, зріжемо урожай, тут ми получимо грушечки і у нас тут є. Тобто ця гілка буде максимально завалена. Ось був перевод, тепер дивіться, рухаємося далі. Я тут зрізав, дало нам три такі гіляки. Тепер вже в цьому році я перевожу її на цю і цю однорічку прирізаю. Ця внутрі росте, я її забираю. Все, оця гілка в нас обрізана, вона буде максимально з грушами. <clears throat> Можна ось таким макаром зробити раз і ось сюди її завести. Поняли? Якщо ми так заведемо, вона закладеться плодові бруньки. Ну, трошки не виходить, я її зріжу на такий е, свого роду клик. Так, цю ми забираємо, це, що внутрі росте, теж забираємо. Ось, бачите, ці всі такі жирові пагони, ми це все забираємо. Ось пішла горизонтальна, багато грушок в кінці. Вона навантажиться, але вона ляже нам на землю. Тому частину урожаю ми зрізаємо. На наступний рік оця вся буде завалена плодовими бруньками. Бачите, був пеньочок, не спрацював, нічого не вклав, дало гілку. На обратний ріст його зрізаємо і на двохрічній деревині вже на наступний рік тут буде. Так, рухаємося тут далі. Наша задача виставити її максимально в горизонталь. Ось тут я прирізаю по однорічці. Цей ми залишаємо тоненький, він тако зігнеться, буде дуже класно виглядати.
А я не заглушив машину. Тут у нас такі дві гілки. Що я роблю? Тут роблю пеньок і тут отак роблю пеньочок. І гілка другого порядку пішла. Так, коротенькі залишаємо, це все в плодах. І тут теж плодами закінчується. Але я не можу це залишати. Обов'язково треба по однорічці прирізати, щоб гілка не затухала, щоб вона працювала. Тут пішла просто горизонтальна, зверніть увагу, бачите, горизонтальна, вона вже починає закладати плодові бруньки. Вся таких набубнявилих. І ми тут легенько клоцнули. І все, клоцнули і, і нема. Так, тут жировий пагін пішов звідси, бо не було ідеально зрізано під ноль, бачите? Ось не було зрізано під ноль. А тепер ми в цьому році робимо ось такий косий зріз. Зверніть увагу, ось такий косий. Якщо такий буде косий зріз, звідси вже ніколи не буде ось такого грубого, мощного пагона. Поняли? Тому що знизу воно буде пускати. Якщо знизу пускає, то вона не буде рости доверху. Ну, фізіологічно не потребує, не зможе просто. Так, наша друга гілка пішла. Тут ми нічого не отримали, зрізаємо на косий зріз. Тобто за два роки теоретично можна зробити з дерева красоту. За рік не зробите. Ось бачите, зробив такий косий, все, звідси вже більше жировика не буде. Так, тут, тут ми розробляємо, тут зробимо. Тут, ні, я, я, я цей під ноль вирізаю. Тут у нас є плоди, тут три гілки у нас є. Тепер розбираємо, вони всі з плодами. Ось цю я залишаю на плодоношення, цю я звідси взагалі вирізаю, а ось цю прирізаю. Поняли? Ось така система. Так, рухаємося далі. Пішла гілка другого порядку, вона горизонтальна, вся завалена. Тут я роблю просто гілки другого порядку можна переводити на е, плодове закінчення. А гілка подовження цієї гілки, тобто по однорічному пагону, ми маємо прирізати. Зверніть увагу, тут я прирізав і зробив, перевів сюди на плодоношення, а тут я по однорічці зробив такий пеньок. Можливо, в наступному році я цю гілку поведу сюди, і я вже зроблю перевод такий. Тоді дерево не відчує цього. Є ще одна гілка із кінчиком однорічним. Однорічку я перерізаю. Можливо, я тут переведу її і сюди піде. Поняли? Тут ми це, цю забираємо на пеньочок, а цю дуже грубу під самий ноль, під, під самісічки старається. Так, всередині, бачите, росте. Тоненько залишаю, вона з грушечками, то що треба буде. Тут е, був зріз, потім я зробив тут зріз і дало нам, дивіться, скільки всього. Е, ось така, виходить, гілка. Тут вся з плодами, тут з плодами, тут з плодами. Оце я такий зробив пеньок по однорічній того року. Тепер що я роблю? Цю з плодами я просто регулюю завантаження, частину урожаю зрізаю. Тут е, залишаю, тут плоди будуть і тут плоди залишаю. Ця росте всередину, я її забираю звідси взагалі. Так.
Е, що далі робимо? Я, мабуть, переведу цю гілку, ось цю гілку сюди, вона більш горизонтальна. Я прирізаю тут по однорічному пагону, а тут я роблю ось такий зріз на списик плодовий. Все, воно тут заплодоносить, і на слідуючий рік я тут спокійно переведу, і гілка буде горизонтальна у нас. І все буде дуже круто. Тут ми вирізаємо на такі, що я вам казав, ось такі пеньочки. Робіть не дуже маленькі пеньочки, робіть більші, бо якщо більші пеньочки, в них буде більше сплячих бруньок. Тоді сок рівномірніше розпро... піде по них і пусте кілька гілок. Якщо пусте кілька гілок, то, е, то е, гілки не будуть дуже сильні. Ось теж, бачите, була гілка. Я зробив зріз, дало отакі плодові коротенькі і такі дало. Тепер е, з цих вже двох сильних я вибираю ось цю на, на продовження гілки і все. Бачите, за два роки можна вивести дерево. Ось така сама був пеньочок, дало плодовий і дало жировичок. Назад вирізаємо. Так, тут розбираємо, що тут робиться. Така сама, от дивіться, що ви б думали. Значить, цю ми забираємо звідси взагалі. Це в нас буде гілка нашого подовження, ми її прирізаємо. І, мабуть, ще цю заберу. Ось так. Все. Тут плоди, тут будуть плоди, але буде продовження гілки. І все, бачите, вона горизонтальна, все чітко. Тепер далі розбираємо. Тут ми робимо косий зріз, щоб, щоб нам не було більше таких жирових. Тут ми робимо теж косий зріз. Ось так. Тут ми робимо, це бачите, які гілки мощні. Ставимо під таким углом і зрізаємо. Все, рухаємося, рухаємося. Якщо нам вище не треба, ми можемо ось так, бачите, перевести її. Цей продовження ми прирізаємо. Конкурента, опять же, під таким самим углом ставимо ножнички, забираємо. Ці всі коротенькі ми можемо залишати, хай завантажиться урожаєм. Все, дивіться, вийшла отака красотіща. Йолки-палки, в руки холодно. Але ну то що ти не зробиш? Як то кажеться, все во благо, во благо. <laughs> Ось так. Бачите? Отака вийшла у нас красота. У нас є явно виражений нижній ярус. Тепер тут почне закладатися все. Доступ буде сонця сюди, щоб тут не був голий стовбур, а доступ сонця сюди, так як ось тут вже є, і буде закладатися все такими плодовими утвореннями. Ось така маємо результатик.